Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні в нас з вами для мультиварки такий рецепт – реберця тушковані. Тут у мене свинина, смужка реберець з пахвинкою, аж на два кілограми. Це багатенько, але якщо родина велика, то й добре. Я вже реберця нарізала, і в мене вийшли шматки завширшки в одне реберце. Ось так. В одну кісточку. Пахвинку теж нарізала завширшки, як в одну кісточку. Мене запитали, що це я працюю в рукавичках. Я ж не кухар у ресторані, а готую для себе. Так, я готую для себе, але я працюю з камерою. Тому, коли в мене в матеріалі сире м'ясо або ж тісто, то ж мені зручніше працювати в рукавичках. Коли мені, наприклад, треба зупинити або переставити камеру, я швиденько знімаю рукавички і в мене руки чисті. Тож поїхали. До нарізаних реберець додаємо два або три зубочки часнику. Сюди ж додаємо сто мілілітрів томатного соусу і п'ятдесят мілілітрів соусу барбекю. Усе це гарненько перемішуємо. Тепер я додаю сюди одну столову ложку готової приправи суха суміш десять овочів. Якщо ви не полюбляєте таку приправу, просто додайте дві чайні ложки солі. І знову гарненько все перемішуємо. Ось таке в нас вийшло м'ясо, тепер хай трошки постоїть, допоки ми приготуємо усе інше. Подрібнюємо одну цибулинку, в окрему ємність додаємо одну столову ложку борошна. Тепер поступово ллємо сюди водичку і гарненько розмішуємо без грудочок. Води ми сюди налили одну склянку, тобто двісті мілілітрів. Це в нас буде для загустіння підливки. Далі в чашу мультиварки кладемо нашу подріблену цибулинку. Другу склянку води, тобто знову двісті мілілітрів, вливаємо в цибульку і гарненько розрівняємо рівним шаром. Тепер обережно вкладаємо у чашу наші реберця. Шматки пахвинки краще класти на дно і з боків, щоб не порепати антипригарне покриття. Саме для цього ми й вклали цибульку на дно. Вона буде таким собі захисним шаром, щоб кісточки реберець не подряпали чашу. Якщо пахвинки нема, тоді кладіть реберця товстим шаром м'яса до стінок чаші. І все буде добре. Коли вклали всі реберця, виливаємо нашу борошняну заправку. Зачиняємо кришку. У мене сьогодні мультиварка скороварка, тому в неї програма тушкування скороварочна. І я налаштовую всього тридцять хвилин приготування. Якщо у вас просто мультиварка, налаштовуйте час на п'ятдесят п'ять хвилин, щоб реберця були м'якенькі. У мультиварці-скороварці парового клапана повертаємо в положення закритий. У кого є мультиварка-скороварка, той знає, що спочатку буде нагнітання пари, а вже потім саме приготування. Коли вже все приготувалося, вимикаємось. Через декілька хвилин обережно Відкриваємо клапана. Пара виходитиме десь хвилину. Ось наші реберця, бачите, вони ще й досі трошечки киплять. Давайте подивимось. М'яско м'якеньке. Одразу шматочок легенько відірвався. Викладемо у тацю. Тепер додамо зверху трошки підливки. У ній видно цибульку та чесничок. Ось така в нас вийшла гарнюня смакота, тушковані реберця з підливкою. Усім смачного, готуйте з задоволенням. Якщо вам подобаються мої рецепти, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!